Доброго дня, це у нас котеджик Лагом. Він з бруківочкою, тут 85 квадратних метрів і ділянка 3,3 сотих. Це, хто за мною слідкує, уже перепродаж від власників. Минулого року продавалися від забудовника. Люди тут доробили великий спектр робіт і зараз його продають, так як вирішили не переїжджати в наше місто. Ось тут у нас вони встановили ворота, положили бруківочку. Ось тут у нас виведений септик. Заходимо всередину. Всередині у нас розведена тепла підлога по всьому котеджу. Ось тут у нас є гребінка на теплу підлогу, бойлер, котел. Це у нас вхідна група. Заходимо в кухню-вітальню. Це у нас зона кухні. Добавили багато точок електричної проводки, панорамне вікно. Продовжуємо в наступному сторіс. Це в нас спальня кімната. Теж тут додано декілька точок електричної проводки. Штукатурка тут гіпсова. Зроблена стяжка, тепла підлога по всій поверхні. В санвузлах розведена труби і встановлена інсталяція. Це в нас друга спальня кімната. Тут теж дорозведена електрична проводка. До речі, дах утеплений і підбитий. І це третя спальня кімната. Аналогічно додавлені точки на електричну проводку. Задній дворик. Ось так виглядає. Цей котедж уже повністю підготовлений під чистові роботи. Залишається робити тільки оздоблювальні роботи по котеджу. Якщо вас зацікавила така пропозиція, звертайтеся в Дірект.